Так, друзі, привіт. Погано зійшла люцерна. Там, де я показував, боронував. Щириці багато зійшло. Люцерни дуже мало. Прийдеться пересівати. Ох, і овес дуже погано зійшов. Ну, овес у мене в бочці був дуже старе насіння. Років 5 плюс, мабуть. І люцерну сюди п'ятикратну норму всипав, розкидав. Але дуже-дуже давнє насіння. Я і підозрював, ми колись його сіяли, і воно ще тоді якось схожість у нього була погана. Ну, коротше, треба було гарні сімена використовувати. Трошки от зійшло, ну але це дуже-дуже-дуже мало. Земля м'яка після мотоблока. Прийдеться, коротше, на осінь пересівати. Це оцей вся ділянка десь 24 сотки. Ну там теж люцерна вже поганенька, конюшина. На наступний рік може й переведеться, бо вона і в минулому році була. Ну, коротше, це все треба пересівати люцерною. І отам от сусіди теж віддали мені город під люцерну, теж соток там 12, ну, коротше, більше 10 трошки треба засівати. Буде 35 соток, можна сказати, біля будинку люцерни. Та ще отут клаптик у сусіда теж. Овес оце він мені віддавав, я там показував в тіктоці ролики, а може і в ютубі, не пам'ятаю. Овса трошки викосив, коровам згодував. Ну і люцерна. Отут вверху тільки немає, треба мотоблоком буде пройтись і на весну теж насіння кинути люцерни. А щирицю їдять гарно. Тут мишій трошки, щириця. Оце викошую на підгодівлю корівкам. Їдять дуже-дуже класно, нічого не залишається. Ну, коротше. А ну напишіть, якщо тут земля реально м'яка та рихла. Якщо взяти насіння і перед дощем, коли от буде дощ, оце скошу, просто розкидати люцерну, там, наприклад, з ячмінем. Чи буде в цьому сенс? Просто розкидати зверху, чи зійде так люцерна? Хто так пробував робити?
Напишіть, будь ласка, чи вже його на осінь перебити мотоблоком та потім уже вкинути сімена ранньою весною. На зиму, виходить, обробити, а ранньою весною посіяти. Чи можна під дощик, раз земля рихла, тут же щось зійшло з минулих сім'ян, так сказати, ще вкинути під гарний дощик, і може воно так і зійде в рихлу землю. Ну, коротше, напишіть мені, друзі. То трошки такий варіант, думаю, але ж не знаю, ризикувати, то можна ж насіння втратити і дурну роботу зробити. Ну, коротше, якось так. Так, друзі, не було світла, а їхати якраз треба було в нічну на роботу. Так я бігом оцей бак, добре, що він мене виручає. Поїхав, набрав води. Якраз світло вимкнули, а у корів там в ванні вода <laughs> закінчилася, їх ввечері приганяти. Бігом вже треба доїти. І оце добре, що прицепчиком матнувся, набрав води повні 400 літрів, закачав ту ванну, потім полили на наступний день грядки, воду вилили і в принципі добре. Так, друзі, давайте заміряємо нашого патрончика. Маленький. Поміряємо, то йому було вже, ну, йому зараз 2 місяці і тиждень. Та, друже? Ой, такий ти, дружок. Іди їж. Іди. Іди їж. Іди. Іди. Зараз мірну стрічечку візьму. Їж, маленький. Їж. Сіро рівненько. Бачите, рівненько стоїть. Так, друзі, дивіться, що у нас виходить. 108 кілограмів десь. 105, 108. Зараз спробую вам показати, щоб камера сфокусувалась. Ось тут добре затягнув. Бачите, а оптимальна вага в 3 місяці 96. А у нас в 2 місяці ця вага була. Беремо зараз оцей тиждень, відмінусовуємо на 2 місяці, і ми отримаємо, бачите, там у мене питали в 5 місяців, скільки бик має важити.
Так, фокусуйся, бачите? Ну, смотря яка порода. Гернсейська нижня, а верхня червона шкала голштинська порода. І от в 6 місяців 176 кілограмів. Ну, якщо гарно-гарно годувати, я бачу, що можна і на 200 вийти в півроку. В півроку, в 6 місяців. Бачите, а зараз покажу вам телицю для осіменіння. Ну, це якась гернсейська, це, я думаю, менші породи. Оптимальна вага для осіменіння 273 кг пише. Ну, не знаю, нічого за малу породу не можу вам сказати. А от голштинів треба осіменяти 278, 378, 380 кг оптимальна вага для осіменіння. Для отелення гернсейська порода 428 кг, а голштин на момент отелу молочна порода, добре, що було 540 кг, бачите? Ну, тут шкала є, що можна міряти до. Малу породу до 500, фокусуй, до 550 кг, 556. Велику голштинську породу молочну максимально можна міряти до 896, майже 900 кг. Коротше, друзі, отакі справи. Отака от лента, мірна стрічка. Пишіть в коментарі, оце нижнє це сантиметри, сантиметри, бачите? Кому цікаво вага вашого теляти, можете мені в сантиметрах замір написати в коментарях, а я вам скажу, я вам напишу, яка вага. От бачите, для осіменіння тут навіть пише підказки, жирні рисочки. Уздовж стрічки позначка маси кожної породи у віці від 3 до 6 років, потім осіменіння. Так, коли я проводив вимірювання, повинна стояти смирно. Ну, коротше, на паузу і читайте, кому цікаво. Щось там около 9, около 200 гривень така стрічка коштує. Їх там багато. Ну, от такого плану одна. І в принципі, що хочу сказати, в принципі, вона доволі таки нормально себе показує. Якби можна нею користуватись. Можна використовувати. Гарно допомагає. Ну, бичечок не знаю. Ну, от на фоні мене, бачите, я важу 90 кілограмів. То, бачите, на фоні мене бичечок доволі таки дійсно, я бачу, що він крупненький і важить свої 100, трошки більше 100 кілограмів. Коротше, такі справи. А ви пишіть, хто може користується такою стрічкою.
Ну, йому вже що ми? Сироватку він їсть, даємо. Молоко продовжую йому попоїти, тому що, в принципі, у нас переробки зараз багато, самим молоком продається малувато, тому приходиться переробляти і переробляти багато. Багато, реально, дуже багато. Хочеться відходити від переробки, а не виходить. Треба ж реалізовувати. В принципі, більш-менш є кому продавати переробку, розбирається. Ну, щось постійні клієнти беруть, щось періодично люди, періодично постійні. Ну, вони якби більш-менш стабільно, просто в різні дні беруть. Тому якби так, мікрофон працює. У нас зараз світло вимкнули, отож вимикали світло, з водою бігав, на роботу їхати на ніч. Ну, коротше, капець. Вручну доїв, друзі, я забув, що таке ручне доїння. Я забув. З мене потім футболку можна було хоч викручувати. Ну, добре, що коровки чистенькі, вони ж з паші прийшли відразу в сарайчик. Ну, але ж, друзі, 20 літрів молока з двох корів видоїти руками. Це, звісно, з непривички дуже-дуже тяжко. Ну, це коли я на роботу їду трошки раніше, то трошки менше надої, 20 літрів. А коли я приїжджаю з роботи, там 13 годин, навіть трошечки більше, поки я почну доїння, то виходить, що молока десь 25 літрів. Тому, в принципі, на молочність, хоч і жара, я не можу скаржитись. Ну, підгодівля. Стараюсь покласти люцерночки, от такої травички там якоїсь. Стараюсь все одно. Білку стараюсь нагодувати. Ну і мілка ж теж отримує, вона теж доїдає те, що коли отакий бур'ян накошую, то в волю навалюю. А так стараюсь більше дати білці, тому що вона якби дає, ну, майже плюс-мінус 30 літрів вона тримає 2 місяці ж після розстелу, 2 місяці і тиждень після розстелу. І в принципі вона свої там майже 30, 28, 30 отак от тримає туди-сюди. Тому нарікань немає. Гарна корівка. А мілка, ну, літрів 15 дає. 14-15, отак от у неї. Тому що вона ж, оце ж покрили ми її, треба буде перевірити. Вона вже рік доїться, тому для неї теж якби стільки доїтись, молоко в неї жирненьке, тому нормально. Для неї якби нормально. Так, давайте. А ну, патрон, тікай. Тікай. То я зараз коровкам підложу, та піду їх заберу. Зараз під'їхати трошки сюди накласти. То я там трошки люцерни розклав. Стараюсь годувати гарно.
Тому що молочко щоб отримувати, та й взагалі, щоб худоба була доглянута та сита. Це, я вважаю, обов'язково треба ставитись так. Це зараз від'їдемо і хай патрончик їсть. А ні, хай не їсть, я йому зараз оцю тачечку покладу. Тому що зараз, щоб не заважали тачки коровам прийти. У нього і сіно в окремій тачці, і такий от бур'янець. Поставлю зараз, щоб тачка не заважала коровам прийти пити воду. Вони ж зараз прибіжать. Добре, що до виключення я сьогодні накачав води побільше, тому, в принципі, вода є. Ну, слава Богу, хоч вода є. А світло може нам оце о 19, 19:30 дадуть. В принципі, почекають доїння. Я вранці доїв десь 6:30. Нічого, якщо навіть 19:30 здою, нормально, нічого страшного. Годинку можна трошки пере саме. Да, патрончик? Його теж я обробив бутокспуроном. На нього 10 мл на 100 кг пролив по холці. І теж стало менше літати над ним оводів. Плюс ну, пропадають ті, що сідають. В принципі, воно видно так, що те, що вкусе, те пропаде. І він. А то ж над ним теж тут такий рой літав. З десяток їх тут літало. А це, знаєте, так. Бутокс, в принципі, працює. Ну, подивимось. Тільки пройшов тиждень. Пише, що бутокс буде працювати 8-10 тижнів. Ну, дозу не максимально ми використали. Я використав 40 мл на корову. Десь трошки менше 10 мл на 100 кг. Корови десь до 500 кг, 500 плюс-мінус там. І подивимось. Ну, на цього норму я використав 10 мл на 100 кг. Ну, подивимось, подивимось. Я думаю, що він і на як плідник буде гарний бичечок. Як буде час, треба на нього зробити документи. Як будуть на корів брати кров, хай у нього візьмуть кров. І оплачу там через Приват24 <coughs> за реквізитами, щоб <coughs> відкрити, зареєструвати, так сказати, його офіційно як худобу, щоб на нього відкрити паспорт. І бірки в уші поцепимо, аналізи здамо. Буде такий плідничок. Може таки, знаєте, для себе мілку покрити. Може, у нас тут корів немає погано, а може виросте, буде великим та продамо комусь на гарного плідника, тому що він від білочки, білочка нормальна корівка, а саме головне, що він зі штучного сім'я. Він штучного сім'я.
Ну, подивимось. Я думаю, що на плідничка він буде гарний бичечок. Да, Петрончик? Ти будеш гарний бичечок. Може, тебе комусь, щоб на м'ясо тебе не їсти. <laughs> Комусь підеш на плідничка в стадо. У кого багатенько корівок. Така буде молочна порода. Да, дружок? Дружочок. А ми підемо, друзі, за коровами. Пригонимо їх зараз додому. Вибачаюсь, друзі, за що я в кадр трошки не попадав. Вже ніколи перезнімати. Зараз доїти те се. Коротше, треба краще налаштовувати камеру. Я ще взяв старий телефон, а він щось, мікрофон якось незрозуміло там. Таке враження, що підключив, а він не працює. Ой, друзі, вибачаюсь. На наступне відео виправлюсь повністю. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Всім тільки миру, друзі.